Пам'ятаєте, я говорив про те, що проблема України в тому, що наші чиновники створюють такі закони, які самі не виконують. І говорять про такі норми і цінності, які не виконують ні вони, ні їхні близькі. І от сьогодні в інтернеті розгорається скандал. Черговий син чергового топ-посадовця не в Україні, не в Збройних силах, не сплачує податки в Україні, не вчиться в Україні, а перебуває за кордоном. Ось так. А вам ці люди з телевізора розповідають, як потрібно, які цінності, які норми, як треба що любити, як треба що боронити. Ми боронимо, ми в Україні. І нікуди не полишаємо країну. Але це не означає, що чиновники повинні нам спускати одні норми, а для себе, як виняток, робити інші абсолютно процедури і абсолютно обходити ті закони, які створені для людей. Це не демократично, це не по-європейськи. Бо по-європейськи це коли чиновник кристально чистий перед тими законами, які він спускає до людей. А якщо чиновник робить так, як йому заманеться, а від народу вимагають слідування букви закону, тоді нема довіри, тоді немає поваги, тоді руйнується вертикаль влади. Люди мають поважати тих, хто їх веде. Особливо під час війни. Особливо. Да й не тільки під час війни. Щоб держава розвивалась, потрібно, щоб чиновники були підзвітними. І чиновники першими дотримувалися всіх норм законодавства. І це ж стосується не тільки дітей. Не тільки дітей. Це стосується і дисертацій, які майже у кожного чиновника, наукові, і майно, і все інше. Так не гоже робити в державі, яка задекларувала, і не просто задекларувала, а кров'ю громадян розплачується за європейські цінності. Так що, шановні чиновники, ви або, от як в анекдоті, або хрестик зніміть, або штани надіньте. А то виглядає дивно. А під час війни це не просто виглядає, а і називається поганими словами, які народ говорить. А це погано, коли народ не довіряє і погано говорить про свою владу. Подумайте над цим. І як мінімум скажіть своїм синкам, щоб вони фоточки хоча б не виставляли публічно. Ну, в маєчках патріотичних, звісно.